Через блокаду залізниці на Донбасі зупинились Єнакіївський металургійний завод та підприємство «Краснодон-вугілля». Вони розташовані на окупованій території, входять до групи компанії «Метінвест», основним власником якої є бізнесмен Рінат Ахметов. Водночас, як сказано у заяві Метінвесту, ці підприємства зареєстровані на підконтрольній Україні території і сплачують податки до українського бюджету. Блокада може призвести і до виробничих труднощів на одному з найбільших в країні металургійних комбінатів у Маріуполі, розповів заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Георгій Тука.
Не передавав. На черзі, ну, виникнення проблем у щонайменше у Ем Ем Ка Ілліча в Маріуполі. Ну, до чого все це? Ми не можемо зараз повністю відмовитись від того вугілля. Точніше, ми можемо це зробити, але які будуть наслідки для країни, для економіки, для бюджету, для бюджету Міністерства оборони, охорони здоров'я, пенсійного фонду. Це не забавки. У нас і так бюджет дефіцитний.